Сьогодні ми відкрили комфортне укриття у вісімнадцятому корпусі, яке буде призначене в першу чергу для студентів та викладачів факультету інформатики і обчислювальної техніки, але і для інших наших КПІшників. Важливо, що це укриття зроблено як сучасне укриття, модерне укриття з використанням сучасних будівельних матеріалів. Є певний дизайнерський підхід новий. Це досить швидко було зроблено, і тут подяка нашим господарським службам. І хотів би сказати, що ми не будемо зупинятися на цьому. Перед нами стоять дуже амбітні плани розширення саме і у вісімнадцятому корпусі укриттів ще більше, ще плюс п'ятсот місць. Це е, також укриття будуть в дев'ятнадцятому корпусі і в інших корпусах, плюс гуртожитки.
Була поставлена задача знайти приміщення. От, ми його знайшли. Тут був е, склад, старий-старий такий склад, з, ну, скажімо так, таких уже речей, які йшли на списання. Була кімната двірника. От, ми це все прибрали, винесли, нам допомагали дуже багато студентів, наших викладачів, і, ну, і просто волонтерів, які приходили, ну, скажімо так, в ка пе і працюють, учаться і так далі. Значить, десь приблизно у грудні місяці, після того, як ми це все звільнили, тут почались вже ремонтні роботи. Було демонтовано стіни, демонтовано підлогу. Потім, відповідно, все це було заново змуровано згідно тих стандартів, які потрібні для укриття. А потім студенти об'явили конкурс на такий проект, яким чином малювати стіни. От. І вибрали такий самий, як мінімалістичний проект, готове укриття для наших студентів, для наших викладачів. І ми плануємо з першого вересня виводити всіх на практичні, на всі практичні заняття, весь перший та другий курс.